Як змінилася позиція Мінекономіки щодо соцвідпустки на дітей за період відпустки до трьох років? Як діяти у разі, якщо у щорічній відпустці працівник захворів? Для кого запроваджується послаблення у бронюванні? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка відеоконтенту кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин коротко про головне від kadroland. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з другого по шосте червня. Поїхали! У статті дев'ятнадцятої Закону про відпустки відсутня умова про те, що право на соцвідпустку на дітей виникає у разі, якщо жінка працює. Відповідно, за кожний рік перебування у відпустці до трьох років у працівниці за наявності підстав виникає право на соцвідпустку на дітей тривалістю десять або сімнадцять календарних днів. Проте використати вона їх може тільки після закінчення відпустки до трьох років чи її дострокового припинення. Або ж вона отримає за набуті у відпустці до трьох років дні соцвідпустки на дітей компенсацію при звільненні. Інший варіант, якщо йдеться про підставу одному із батьків, право на соцвідпустку на дітей за ці роки реалізує тато за своїм місцем роботи. Проте Мінекономіки у своєму листі виклала іншу позицію. Працівниця не набуває права на відпустку, передбачену статтею дев'ятнадцятою Закону про відпустки, за період перебування у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та у відпустці без збереження заробітної плати, визначеної пунктом три частини першої статті двадцять п'ятої Закону про відпустки. Варто відзначити, що Держпраці як контролюючий орган дотримується іншої позиції. Цитую: «Отримувач відпустки не обов'язково тепер має працювати. Це значить, що зараз право на відпустки має, наприклад, жінка, яка взагалі впродовж року жодного дня не працювала. Наприклад, перебувала у декретній відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Також мати, яка перебуває у такій відпустці, може передати право на відпустку на дітей батькові. На думку редакції, саме позиція Держпраці відповідає нормі статті дев'ятнадцятої Закону про відпустки. Проте варто нагадати, що для бюджетників є ще інша інстанція – Держаудит, і тут поки що не зрозуміла їх позиція. Лист Мінекономіки та посилання на перше джерело розміщення у рубриці «Новини та статті» на kadroland. Фахівці Держпраці пояснюють, якщо під час перебування у щорічній відпустці працівник захворів і в нього є документальне підтвердження, листок непрацездатності, невикористані дні такої відпустки повинні бути йому надані або шляхом продовження відпустки, або шляхом перенесення залишку відпустки на інший період. Про продовження або перенесення щорічної відпустки у разі хвороби працівника, підтвердженої листком непрацездатності, йдеться у статті одинадцятої Закону про відпустки.
При цьому рішення про продовження або перенесення відпустки приймається за згодою між працівником та роботодавцем. Варто додати, що на нормативному рівні не визначено, у який спосіб має бути оформлене таке рішення. Тому ми рекомендуємо отримати від працівника заяву з проханням продовжити або перенести щорічну відпустку. Далі видається відповідний наказ. Зразки заяв про продовження та перенесення щорічної відпустки, а також наказів про продовження та перенесення у нашій рубриці «Документи» на kadroland. У Верховній Раді України зареєстровано законопроект номер тринадцять триста тридцять п'ять. Ним передбачено внесення змін до Закону України про мобілізацію та закону номер двадцять один тридцять шість. Законопроект спрямований на підприємства, які в установленому Кабміном порядку визначено критично важливим у сфері оборонно-промислового комплексу. Цим підприємствам дозволять бронювати працівника, якщо у нього відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ. Він не перебуває на військовому обліку, не уточнив персональні дані, перебуває в розшуку. Однак тривалість такого бронювання не має перевищувати сорока п'яти календарних днів з дня укладення трудового договору з таким працівником і може надаватися не більше одного разу на один календарний рік. Критично важливим підприємствам у сфері оборонно-промислового комплексу також дозволять укладати трудові договори з працівниками навіть за відсутності військово-облікового документа або за його неналежного оформлення. Проте такі трудові договори укладатимуться виключно на період випробування, що не перевищує сорока п'яти календарних днів. Якщо за час випробування працівник не надасть військово-обліковий документ або не приведе його у належний стан, допускається його звільнення. Які умови для бронювання працівників діють зараз? Про це лектор-практик розповість на безоплатному вебінарі дев'ятого червня. З цієї дати стартує також модуль про бронювання в межах курсу підвищення кваліфікації відповідальних за військовий облік, який завершиться видачею сертифіката. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. З тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року діють зміни до постанови Кабміну номер сімдесят шість. Зокрема, зміни стосуються юридичних осіб незалежно від організаційно-правової форми, які здійснюють охорону об'єктів паливно-енергетичного комплексу і засновником, учасником, акціонером яких є господарські товариства, у статутному капіталі яких сто відсотків акцій часток прямо чи опосередковано належать державі.
Для отримання ними критичності одним із критеріїв може бути застосований такий: розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб, працівників за останній календарний місяць становить не менше розміру середньої заробітної плати в регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року. При цьому критерій стосовно рівня середньої зарплати за останній календарний місяць не менше двадцяти тисяч гривень до вказаних підприємств не застосовується. Більш того, для отримання ними критичності не є обов'язковим виконання критеріїв щодо належного рівня середньої заробітної плати та відсутності заборгованості зі сплати податків і Є С В. Також ці підприємства не зобов'язані нараховувати зарплату заброньованим працівникам у розмірі не менше двадцяти тисяч гривень. Маєте запитання з приводу отримання критичності чи бронювання? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Постановою Кабміну номер шістсот тридцять три внесено зміни до порядку номер п'ятсот шістдесят. Зміни стосуються оформлення відстрочки науковим і науково-педагогічними працівниками закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічними працівниками закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установах та організаціях, закладах професійної, професійно-технічної чи загальної середньої освіти за основним місцем роботи не менше як на нуль сімдесят п'ять ставки. Цим категоріям військовозобов'язаних відстрочка надається строком на один рік, але не більше як на строк проведення мобілізації чи настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки. Раніше тут фігурувало до завершення навчального року. Також уточнюється, що для продовження відстрочки згадані військовозобов'язані не раніше, ніж за один тиждень до завершення попереднього строку проведення мобілізації подають до Т Ц К довідку про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки. Про підстави, за якими надається відстрочка, у довіднику на kadroland. Мінцифри нагадує, що з двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року кожна організація повинна приймати цифрові паспорти в Дії. Як перевірити дійсність цифрового паспорта? У застосунку Дії передбачено зчитувач ку ар-кодів.
Натисніть на іконку зчитувача у правому верхньому кутку. Наведіть камеру смартфона на ку ар-код іншого користувача Дії. Застосунок автоматично перевірить паспорт і сповістить про результат. Щоб поділитися копією паспорта, відкрийте паспорт у Дії. Натисніть на нього, щоб з'явився зворотній бік із штрих-кодами. Надайте штрих-код менеджеру для сканування. Підтвердіть запит у застосунку. Дія сформує цифрову копію паспорта з електронним підписом і передасть її до системи запитувача. Зверніть увагу, паспорти книжечки зразка дев'яносто четвертого року та небіометричні закордонні паспорти не відображаються в Дії. До речі, докладно про всі аспекти прийняття працівника на роботу у курсі на kadroland. Також приєднуйтеся до вебінару дванадцятого червня, на якому поговоримо про військовий облік, оперативні відомості до пенсійного фонду та трудову книжку. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях своє враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.